3 квітня стартувала реєстрація учасників для участі в національному мультипредметному тесті 2023 року. Український центр оцінювання якості освіти забезпечить її в безпаперовій формі. Аби створити персональні кабінети, вступникам потрібно буде скористатися спеціальним сервісом, розміщеним на вебсайті «Тест-портал». Для того, аби зареєструватися для участі в НМТ, вступнику потрібно самостійно створити персональний кабінет на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти та виконати в ньому наступні дії. Внести особисті дані, інформацію щодо участі в НМТ, завантажити в електронній формі скан копії або фотокопії реєстраційних документів, після чого підтвердити бажання взяти участь у НМТ, надіслати внесену інформацію та копії документів на обробку до регіонального центру та на завершення сформувати сертифікат НМТ 2023 року, який є підтвердженням факту реєстрації для участі. Ця функція стане доступною не пізніше, ніж через 7 календарних днів із дня надсилання інформації на обробку. Також під час реєстрації вступник матиме змогу вибрати предмет додаткового блоку, а також населений пункт в Україні або за кордоном, де він перебуватиме в дні проведення тесту. Варто зазначити, що навчальні предмети, які увійшли до основного блоку НМТ, українська мова та математика, будуть автоматично зазначені в сервісі реєстрації. Тож вступникові потрібно буде обрати із запропонованого переліку лише один із предметів другого блоку НМТ. Вибрати кілька предметів додаткового блоку не можна, адже тест буде цілісним. Реєстрація учасників триватиме до 3 травня включно.